Це помилка.
Всім привіт, хто біля мене стоїть?
Ось ти, да? Це ти.
Да, я ось. А Діма де? Ми занадто чорні для цієї гри. Ми ніндзя. Діма ось, я так предполагаю, ось, да.
Ні.
Ми зараз перемішаємось і все.
Давайте. Кручу, верчу, запутай пишу. Чого він на місці ходить? Каріна. А, ну охуєть.
Ой.
Ой, тут жаба! Ця сука рознесла все! На. Ти куди попизду?
Бля. Діма, бля!
То я вам добавлю вже.
Пішла.
Що тут таке?
Жаб, що ти хочеш від мене? Ми опять проїбали.
Бойцовський клуб.
Та хера ти присів, тварь?
Тут це око.
Папа, папа!
А, заїбав.
Скажи добрий день.
Ага.
Коротше, суть гри дуже сильно важка, тобі, сущому тупому смертному, це не зрозуміти. Можемо починати.
В смислі?
<laughs> Діма.
А нажми на Q. Нажми на Q.
Дім, нажми на Q.
Е.
Значить так, нажми Q.
Нажми Q.
Ідіть нахуй.
Так.
Іди нахуй.
Туалет!
О, Каріна в унітазі. Все, давайте, пішли працювати. Та сука, віддай. О, тут паутина.
А, нам сюди треба було.
Ой, вибач, Діма.
Мене
Ви себе тихіше ведіть трохи.
підарасина.
Вона блює.
Бий, бий мене, бий!
Діма, нам надо помощь. Ти в холодильник.
Давай!
Сука, це що за нахуй?
Блять.
О боже.
Зроби отак.
Моя ти булочка. Ой боже. Йому сили не хватає.
Ти, значить.
Ай-яй-яй.
Та і пішла нахуй ця ваза. Це ми пиздить будемо.
2 seconds later.
На.
А для чого ця битва вообще?
Щоб стати лучшим серед лузерів.
А. Так ти все одно лох йобаний, он до твої пише.
Ти зелений, ти андроїд тепер?
Все.
Он йобаний.
Бля, чо, що в мене з мишкою?
Кинься сюди.
Чекайте.
Я не знаю.
Та
Та
Так ви його добили.
тихо!
боже.
Чого я кручусь?
Блядь. Влад, поки тут Каріни нема, <laughs> Іван тупий. Карін, Карін, Карін. Твій чоловік окунь.
Вообще, знаєш що? Я хочу пісяти. Я під стіл.
Диви, яка ось оця качка мила.
Діму вбивають.
Бать, що мене до ззаді? Здорово.
Бля.
Не кряк.
Воно трошки Ай. Ай. What the...
Ай.
Та ну ні, ну ні! Та ну ні! Я часи хотів підняти. Ой, Діма, кстати, підніми отут ляльку. Вона, якщо що, вона не вбиває.
Я вам не вірю. О, господи. Я просто її держу. Що вона?
Я підняла тележку.
Тобі там нормально?
Мені вообще шикарно.
Так, то засунь.
Бля, а я...
Бля, чо ти мене.
Що, бля, за хуйня взяв?
<laughs> А, нас воно здуває, дура. Він знайшов вентилятор, який людей здуває.
О, клас.
Каріна, ти... Вона за кулісі пропала?
<laughs> Діма, чекай, нажми Q і задери отаку голову, прямо на самий верх. В самий-в самий верх. Ти такий просто легкий на маніпуляцію. А я це несу.
Поздравляю тебя, ты сломал ее, ты победил, ты король, ты крутой.
<laughs> Ховайтесь. Діма, тихо. Діма, Каріна, ляж.
Я зламав 1500.
А я 2900.
А я нічого не зламав.
А ти паскуда, знаєш? Ай.
Цей апчих, бо мені зараз всю катку просто заруїнить. Сука.
Та тікай вже.
Діма, сука, тварь ебана! Он просто.
Бля.
Тебе вбили, да?
Можеш за нею ходити, правда, чого в мене анімація не прогружається, вона тупо повзе.
Діма, будь акуратний, вона ззаді. Вона прям в цьому углу, дебіл! Я як завжди, знаєш, тупо коли мій батя робить вдома ремонт, і я такий.
Влад, двері відкрий. А хіба? Це не око, це якась лендеріна.
Та Діма, ну ти долбоєб, блядь!
Я
Флешка? В очі, нельзя дивитися в очі.
так же з англічанкою працюю.
Відкрий, пожалуйста, відкрий, пожалуйста. Та ну ти турбелик чи що, в яку сторону ти відкриваєш?
Каріна з другого боку, чого на мене ореш?
Ой!
Каріна! Каріна використала єдину бомбу, яка в нас була.
А, я ще одну!
Ладно. Тепер дві. Діма, ти, в принципі, теж будеш надо. О, тако. Постав, постав.
Я тримаю.
Поставте, да, отако, але вона тепер в двері не війде. Ах. Діма, тепер все на тобі тепер.
Тебе теж вбили?
Да.
Господи, як воно б'ється. О! Так ти не здох.
Ожив. Блядь, жаба наче. <laughs> Тобто у нас є три основних опоненти. Це гноміки. Каріна знову вирвала двері. <laughs> Боже, скільки ж сили в її руках. <laughs> Поняв, ми з нею сконект. Та ти, блядь, ну ти твой. Ой, перевернулася.
А може не трогайте її?
Каріна! Тебе вбили. Мене немає під столом, тобі показалось, жаба. Мене нема під столом, тобі показалось. Мене нема під столом. Які в тебе башмачки класні. Почекай, я віднесу $600. Я долбойоб.
Ну.
Ёб твою ж наліво! Вона спила каблучку.
Занадто сильно хоче вийти заміж, я так розумію, цей Макс.
<laughs>
О, тут ще щось! 21 тисяча! Оце надо!
Та нормально держіть! Давай!
Все, все, не кид...
Воно все. Все, відвали.
А тепер скажи, де друга. Що нам дало?
Ні, ви трохи не поняли. Не на очах просто взірвалося.
В смислі взірвалося? Блять, йобаний в ру.
Ще ж не тільки воно взірвало.
Просто піз.
Да-да-да, отак, отак, неси, неси. Ой, їдь, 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 їдь.
Йому не хватає, знаєш, звуків фури на фоні, яка, знаєш, припарковується.
Давай, давай. Піп, піп, піп.
Піп.
Каріна, воно, блядь, тебе обганяє, воно нам помогло.
Жаба!
Блядь, жаба. О, я знайшов третій!
Найшов, да. Мася, давай тащим шкаф, шкаф, шкаф. Пішли.
Діма, ми знайшли третій етап. В мене 2 хп?
В смысле?
Я не знаю. Блядь, жаба! Каріна, я тебе засейвив. Чи тепер стій там просто. Вона пішла в другу сторону. Я вмер, але живеш ти.
Ой, малишня, будуть вже будуть.
Дядік придурок. Сука, але не було. Поверни зараз направо. Сховайтесь. Просто.
А, да! Ми це зробили! Ми це зробили!
Ми просто.
Need someone to carry you, yeah. Ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you.
Чекайте, це.
When you need someone to carry you. Whenever you need my love, need my love. Whenever you need my love, need my love. Whenever you need my love, need my love. Whenever you need, whenever you need my love.
А мене.